На подвір'ї вже осінь, господинки капусточку вже збирають. У мене пізня капуста, агресор. Хочу сьогодні її зробити з перцем. І вам покажу цей рецепт. Рецепт цей у мене вже старий, давно я його знаю. Хто знає, це добре. А хто не знає, буде як знахідка. Підемо різати капусту. Я шаткую капусту на ось такій шатківниці. На цей рецепт потрібно п'ять кілограмів капусти. Зроблю на два з половиною кілограми. Ось зручна шатківничка. Получаються такі довгесенькі. Солодкий перчик очищаємо від насіннячка та нарізаємо на тоненькі смужечки. Цибульку ріжемо півкільцями. Моркву трем на великій терці. Так як у мене перцю небагато, то я вирішила зробити півпорції. Але щоб вас не запутувати, буду вам говорити повністю рецепт. На п'ять кілограмів капусти потрібно один кілограм моркви, один кілограм солодкого перцю і один кілограм цибулі. Все це кришимо, як я показала раніше, висипаємо у велику миску та додаємо чотири столові ложки солі, пів стакана оцту, півтора стакана цукру та півтора стакана олії. І все гарненько перемішуємо. Можна це робити за допомогою ложки чи руками. Добре розмішавши всі інгредієнти, бачимо, що капуста пустила сік. Тепер ми можемо розкладати капусту щільно в баночки, накриваємо капроновою кришечкою і через шість годин маринована капуста готова. Зберігаю в холодильнику. Смачного!